Денис, вітаю тебе на Закарпаття.
Чабіку, вітаю тебе, дружику.
Це моя батьківщина, друзі.
Повітря інше, та?
Да, так?
Відчувається одразу.
Ми знаходимося в Берегівському районі, село Гать.
Угу.
Це сусіднє село, от там Дерцен, ззаді нас, де я народився. Хочу тебе познайомити з дуже цікавою дядькою, людиною. Він друг мого батька. З його, я знаю, от такого з дитинства.
Угу.
Вони відкрили дуже е, успішний родинний бізнес.
І він пов'язаний з кулінарією.
Ти угадав?
Давай для тих, хто й досі сприймає Закарпатський регіон як місце, де можна тільки мінеральну водичку попити, ми будемо руйнувати цей міф і розподілимось.
Ні.
Ти відповідаєш за рецепт страви особливої, а я за рецепт справи.
Да.
Як це зробити успішним?
Давай, пошли.
Погнали.
Наші друзі, з ким я хотів позна- познайомити тебе. Вот.
Добрий день.
Добрий день.
Бейла Бачі, головний.
Бачі, це дядько.
Бачі, це дядя, да, вот так, так у нас говорять.
Ага. Трішки вже, трішки вже знаю.
М, Онук. Арні.
Привіт, як ти, красавчику?
Мене звати Арні.
Арні, Арні Зона.
Арні, Арні, радий тебе бачити.
Да. Гізіка — це рідна сестра, а це син.
Вітаю.
Левенте. Привіт. Привіт. Да.
Привіт, Левенте.
Дуже приємно.
Ми сьогодні не тільки получимо рецепт від Дениса, як з- зробити успішний бізнес, а Гізіка нам розкаже, як приготувати справжній е, домашній хліб у дров'яному печі.
А чому хліб, я дізнаюсь у вас, Бело.
Добре, тоді давайте зайдемо.
Давайте. Вау, Бело, я бачу, у вас тут е, поєднується все. І поснідати можна, повечеряти, і одразу за барну стійку, і це ресепшн, так? О, в, е, безпосередньо, щоб поселитись.
Так є, так є.
Себто з цього починається мандрівка кожного в Ari Zona.
У Закарпатті знаєш, як приймають гостей?
Е, розкажіть.
Треба випити погар вина або п'ятдесят грам паленьки.
То ви одразу провокуєте, так?
Ні, це, це, це так є у нас такі традиції.
Я дуже шаную традиції. Я е, відмовлюсь, е, тому що ми розпочинаємо день і хочеться все, все, все відчути, помацати, зрозуміти вашу історію успіху. Але от від кави, від еспресо точно не відмовлюсь.
Ну, а мені зробити такий латте, що тільки ті можуть зробити. <laughs>
Бело, розкажіть про це місце, чому а, саме тут зробили свій бізнес, яка його історія?
Знаєте, я тут кожен день ходив, це моє село, я тут народився. Все здання тут пустувало, просто заросло, руїни тут були. Я бачив фантазію в этом, я інакше смотрів на нього, так як з нього можна зробити бізнес-проєкт. Знав владельця, знав, що він е, не буде з цим зробити ніч, він адвокат із Ужгорода. І ми договорилися, і він мені продав це е, вісім років тому.
Це стара будівля була.
Дуже-дуже стара будівля була. Історія цієї будівлі починається у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році. Тут тоді було е, поліція тишини. А потім поліція тишини ушло отсюда, і, і це здання о, о, покупала о, млін.
Як іронічно, поліція тиші у регіоні, де немає комендантської години, колись була.
<laughs> Так є. Ну, і, і тоді достроїлись до нього, достроїли ту частину, е, і тут жив директор і владелець мліна. Я коли ще був е, молодим, як мій внук, я з папою, е, я пам'ятаю, дуже-дуже хорошо пам'ятаю, прийшли ми сюди, здавали два міха пшениці і отримали один міх муки і один міх отруби. І з муки моя мама пекла хліб. І вона навчила мою сестру, мою рідну сестру, вона у нас тут главна кухарка, і сьогодні покаже нам, як треба.
Угу. І вона буде за саме за тим рецептом з чабіком в печі робити той хліб.
Так, так є. Як моєї мами, його мама навчила, бабушка. То традиція, і ми стараємося ці е, кулінарні традиції, е, закарпатської, угорської кулінарної традиції передавати е, в нашим синов'ям, е, дочкам і, і так далі, щоб то оставалося.
Як і обіцяли вам, рецепт креативної страви, навколо якої будується бізнес цієї закарпатської справи. Зараз покажемо вам це хліб. І ти, Чабік, підготував інгредієнти.
Ми вже з Гізикою підготували інгредієнти, зараз ми перерахуємо, але давай спочатку привітаємось, да.
Привітаємось. Так, Гізіко, добрий день.
Dobrý den, szeretettel üdvözlök mindenkit! Szeretnék önöknek bemutatni egy, hát általam kifejlesztett házi kenyeret. Úgyhogy kezdjünk is neki.
Все, всіх приветствую, і я вам покажу секрет е, приготування домашнього хліба, е, кот- котрий от вона навчила у своїх пращурів.
Bábuskám,
Пращурів.
Пращурів, да.
Які нам інгредієнти потрібні?
a mai segítségem
А нам що?
Я...
Csaba lesz.
Ага, ти буде допомагати мені, що допомагати. Головний інгредієнт е, завжди м, борошно, да?
Uh-huh.
Мука вищого гатунку. Потім нам треба е, якісні дріжджі, сіль, олія, цукор і секретний інгредієнт у закарпатському домашньому хлібі – це буде у нас відварена картопля.
Igen, és
Пані Гізель, чому картопля?
hozzad a lisztet. Azért teszünk bele burgonyát, mert ettől nagyon puha, könnyed lesz ki,
Картопля допомагає хлібу залишатися свіжим і легким.
Себто, коли кажуть, що той домашній хліб через три-чотири дні він залишається таким самим, як в перший день,
kihagyható.
Таким самим, да.
це завдяки картоплі.
Так, так, так.
Да, завдяки картоплі, да.
Запам'ятали.
Jó.
Гізіке сказала, що обов'язково треба його просіяти.
Igen. Meg kell szitálni.
Meg kell szitálni a lisztet, igen. Все, вот это скільки тут?
Igen. Два kilogramm.
Два кілограма. Это буде у нас два хліба, да?
Uh-huh.
Два хліба. Що ми робимо?
Na, tessék, ráztja a водát.
Тепла вода.
Fogjad a cukrot.
Сахар, цукор.
Igen. Egy evőkanál cukrot tegyél bele, meg még.
Да. Це потрібно для дріж...
Igen, és még egy fél kanállal.
дрижей, для дрижей, щоб нашим дріжджам було, було що їсти.
És most, igen, morzsoljuk bele az élesztőt.
Правильно?
Be lehet morzsolni.
Все, такі. Я буду делать все. Молодець.
Mindketten, igen.
<laughs> Ой, починати, сорі. Я давно не працював з такими живими дріжджами. Ніколи от сюди сіль не потрібно, тому що можуть зіпсувати наших дріжджей. Сіль завжди кладемо.
В кінці?
Ide, a lisztecskébe.
Ні, муку. Вот сюди. Скільки?
Igen, ha két evőkanálnyit, akkor két marok.
Ага. Дві столові ложки.
Uh-huh.
А, ледян, а, да, жменька.
Ne, so.
А скажіть, що найскладніше особисто для вас в приготуванні хліба?
Jó, és akkor most a dagasztás.
Ага, да, вим, вим, виміс.
Вимісити?
Да, і, і да, да, до речі, е, от, е, моя бабуля завжди говорила, що спочатку ти е, замішуєш хліб, а потім його не треба вимісити.
Так.
Це дуже е, be kell dagasztani, és utána meg ki kell
Ага.
Újból.
dagasztani.
Igen, igen, és újból.
Это два, два разных этапа, два, два разных процесса, да.
Два різних процеси за, за складністю, так?
Kábé.
Секретный наш ингредиент.
Szintén két evőkanálnyi.
Я виконав, все. Вот столько?
Igen. Kett, kettő, elég, nem kell több.
Elég? Elég, все. Оп.
Jó, ezt már nem tesszük bele.
Зараз нам треба почекати десь п'ять хвилин, поки що наші дріжджі запускаються.
А інгредієнти, які потрібні для готування цього особливого закарпатського хлібу, зараз бачите на своїх екранах.
Бело, а ми знаходимось на головній трасі та е, селища Гать. Розкажіть про його історію.
Про селище Гать е, перші письменні згади е, тисяча двісті сорок першому році. Тоді зайшли сюди татари, було тут п'ятдесят дві хати. Вони спалили всі хати, і наші предки спасалися у болото, у назва Серє Мочар. Це було, от тут було дамба, от тут було мочар, ну, вода, і там була вода, а село тоді знаходилося там чуть-чуть е, дальше, там, де вище.
Зараз ця траса, куди вона веде? Тут постійно їздять автівки, і ми відчуваємо, чому ви це відкрили.
Ну, це, це, це траса між Мункачевом та Береговом. Мункач Берегсас, а Гаті, Гат, як правильно сказати, Гат, то іменно в середину.
Я читав, що тут постійний трафік, тобто туристи їдуть, ну, щоденно, щогодинно. Я думаю, що ми зараз будемо бачити постійно і чути звуки від автівок, в підтвердження моїх слів.
Ну да, так це, це така траса, що постійно много людей е, їдуть е, з України в Європу, е, а з Європи їдуть обратно і, і зупиняються у нас.
Угу. Бело, за що любите Гать? От три причини, скажіть.
Закарпатський менталітет. У мірі не знайдеш таке місто, як Закарпаття. Всі мої предки тут жили. В тисяча триста сорок першому році є така е, документ, де дань треба було вже платити Мукачевському княжичеству. І там моя фамілія, наша фамілія вже є. Ну, така кухня, як в Закарпатті, ніде нема.
Вау!
Я можу сміло казати то, що е, закарпатська угорська кухня – то мировий уровень.
Пане Бело, настав час поговорити про рецепт вашої справи. Приміщення, яке не готово не те, що до того, щоб в ньому щось робити, а не готово до будь-якого процесу, окрім будівництва. В перші три роки скільки треба було проінвестувати у все це, щоб бути готовим до відкриття у серпні?
Ну, я думаю, що до відкриття десь чотириста тисяч доларів.
чотириста тисяч доларів.
Ну, ну вже з оборудованням, все, все, щоб відкривати.
Так.
Перший було, що поставили кришу, слідуючий рік починали зверху, кімнати, перший поверх. Тоді ще не планували Закритий терасу, потім, а, думаємо, а нет, ничего не было.
Альтанки, альтанок ще не було?
Та тут, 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 тут руїни, тут е, лес був, настоящий лес, заброшений яблучний сад.
Ага. Ага.
Ми працювали кожен божий день, з утра до вечора, і я, і син, і це, і, воск... і, і неділя, і субота, і без виходних, то...
Ви знаєте, праця – це відчувається частина Д Н К культури вашої родини. Всі працюють, всі дотичні до цієї справи. Що було найскладнішого в перший рік, коли відкрились вже?
Ну, так. Неудачно ми відкрились, тому що ковід дев'ятнадцять, в дев'ятнадцятому році, році.
Ага.
І, і то якраз у двадцятий рік прийшов в Україну. І на другое ноября я заболел. Э, я болел с ковидом четыре недели. На таком уровне был хворий, что я уже был готовый на смерть. Я уже помирился с смертью.
Побудувавши оце все, ви були готові відходити в той світ?
Да. Да, я уже все, я уже сыну казал, давай принеси э, Арнольд, Арнольдку маленькую, ну, внука, чтобы я его последний раз побачил.
Так. Так. Що, що втримало?
Меня дома лечили, э, потихоньку вытянули из этого. пятого декабря я первый раз зайшов. И тут, ну, все были рады, что шеф вернулся и все-таки выжил. А потім ще полгода треба було, щоб, щоб я восстановився.
Вас любить персонал?
Дуже люблять мене.
Як часто набираєте нових співробітників?
Е, офіціанти, вони молоді, вони прийдуть, уйдуть, прийдуть, уйдуть. І то було таке, що два з половиною года робили.
В колективі. Ви, ви...
Я так до них відношусь, якби я хотів би, що со мною. Тоді можем...
За рахунок чого основний прибуток?
Коли ми відкривались, всю тянуло бар. Про готель не знали, наші кімнати пустували. Потім, коли починалась війна, бар вообще практически замер і починав тягнути нас кімнати.
Угу.
Вісім кімнат. То було повний, постоянно був повний, тому що люди тікали із Києва, із Харкова, із, і, і вони тут жили.
Ви не піднімали ціни?
А ми, коли відкривали, було вісімсот гривень кімната на три чоловіка і тисячу на, на чотири чоловіка.
Так. Так.
І тепер у нас вісімсот на три чоловіка і тисячу на, на чотири чоловіка.
Так.
Ми не підняли ціни вообще. Но у нас було повністю тоді забито, повністю забито.
Назва звідки? Е, Закарпаття, Аризона.
До Аризони, до штату Аризони не відносить.
Себто це, це не данина нашим партнерам, та?
Ні, це то не американським партнерам.
Американським.
То виходить, що у мене сина і внука зовуть Арнольд, а їхня кличка Арі. І так виходить, що відпочинкова зона Арі.
Ага, і це зона ваших синовей та онуків.
І так Аризона.
Скажіть, яка най-най-найпопулярніша страва, яку готують тут?
Ну, найпопулярніша страва – це закарпатський бограч. Е, я сміло можу казати, що е, по ціні качестві в Закарпатті не, не знайдете лучший бограч. Да?
Скільки в Ari Zona коштує бограч?
дев'яносто дев'ять гривень.
дев'яносто дев'ять гривень? Ви чуєте це?
дев'яносто дев'ять.
дев'яносто дев'ять гривень. Це пограбування, здається, вас.
Но ми стараємося е, держати бограч на низькій ціні як рекламу.
А найскладніша страва?
Ну, є у нас много страв, дуже-дуже популярна страва у нас е, голяшка на дошці. То от, от такі.
Це що таке? Так.
А ну, помагай мені, пожалуйста.
Давайте, давай.
От, наприклад, от такі є дошці.
Ага. Так.
Сюди йде такий двохкілограмова е, голяшка, е, ребра, купати, колбаски купати, е, деруни, е, квашена капуста.
Наші дріжджі запустились.
Légy szíves.
Треба робити от такий маленький кратер, дирочку.
Uh-huh. Uh-huh.
Треба повільно розмішати.
Uh-huh.
Поки що одною рукою. А потім будемо вже додавати сили.
Igen.
Повер. Не повинен бути дуже рідкою, але і не повинен бути от сухи, сухим. Да.
Чабіку, а ти вперше готуєш такий домашній хліб?
Е, бо т- такому варіанті, д- так, да.
Так.
Але е, я з бабусі, моя бабуся випікала хліб е, кожну неді- неділю.
А ви давно знайомі з Чабіком?
Да. Дуже,
Скільки, скільки років?
Дуже давно.
дуже. Ну, з, з дитин, дитинства?
Скільки років знаєте? З дитинства?
Дитинство, да?
Розкажіть нам одну, е, звісно, Чабік може не захо...
Honnan súgjál valamit.
не, можеш не захотіти перекладати це, розкажіть нам один найвідчайдушніший вчинок, який зробив на вашій пам'яті Чаба Бакош.
Ja?
Mire emlékszel, hogy mit?
Mivel, mivel a testvére barátnőm volt,
Вона говорить, ну, в принципі, принципово Чабу знають всі в Закарпатті. Он, він по- поїхав, р- д- дуже рано поїхав до Києва.
Чого ти засмущався, Чабіку? Що, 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 що було, що
Ну, не знаю, я просто,
nagy
було, що?
просто а, дуже любив дівчат.
nőcsábás volt, igen, mint ahogy a testvérem te.
<laughs> А дівчата дуже любили Чабу?
Думаю, да.
<laughs>
Ми працюємо.
Uh-huh.
От це називається вимішуємо хліб. Бабуля мені навіть говорила, що от так надо,
Ki kell dolgozni a glutént.
надо, щоб убралась глютен.
Я бачу, тут потрібна сила. Яка техніка тут потрібна?
Техніка тут незвичайна.
Igen, ő a boxoló.
Я боксер, а вона, бачиш,
Nem, tehát én a balerina, mert én meg nyújtogatom akkor.
ба- ба- балерина. О, смотри. Ну, тісто гарне.
Igen.
Можна додати трішки олії.
Olajat.
Давайте, давайте, я готовий.
Jó, oké.
Ага. Треба його місити такою силою і стільки, щоб у, у тебе у- на кухні е, потолок був е, в, в, в воді, щоб капало.
Ага, ага.
Да.
Tehát ez kemény női munka.
Це дуже тяжка жіноча праця, тому треба хліб поважати.
Mint látjátok, és tisztelni kell a kenyeret.
Гізіка зібрала тісто в одну купу. Зараз воно повинен постояти десь дві години.
Але магія телебачення в тому, що ці дві години вам не доведеться чекати. Пане Бело, принесли меню. Я буду, е, відкриваючи, звертати увагу на позиції та ціни. Е, бограч, як ви і казали, дев'яносто дев'ять гривень.
Так є.
Е, боб-гуляш Йокай сто двадцять гривень, уха сто сорок дев'ять гривень, е, голубці сімдесят дев'ять гривень, свинина по-брашівськи сто сорок дев'ять гривень, гуляш сто п'ятнадцять гривень, е, пюре п'ятдесят дев'ять гривень, яєчня сімдесят п'ять гривень. Вам взагалі хтось сказав, що долар зараз по сорок, а не по вісім?
<laughs> Це не Буковель. На жаль, но це не Буковель. Це село.
Так.
Село між Мукачевом і Береговом. А щоб ти з Мукачева гостей сюди при, е, привів, треба хороші ціни.
Угу. Привів, так, так.
Тому що у Мукачеві навалом ресторан.
Але якщо смачно можна поїсти за ці гроші, то, певен, дуже багато людей до вас захочуть повертатися.
Так, е,
Коли останній раз підвищували ціни?
фу, та вже давно, вже давно. Десь е, при, прошлий рік перед, перед сезоном, да. І то дуже-дуже мало. п'ять-десять гривень піднялися.
З цього в мене з'являється питання. А, ви казали про чотириста тисяч доларів інвестицій, що двадцять тисяч доларів земля. Який у вас є, можна назвати його бізнес-планом, можна назвати бажання, щоб це вийшло, ну, давайте почнемо в нуль, а потім почало приносити прибуток.
Е, ну, та, якщо на нуль не вийшло, но, знаєте, я його построил не для бизнеса, ну, для бизнеса, но, но главная цель – це е, держати вместе сім'ю.
Скільки ви собі часу всередині, можливо, між е, всіма членами родини поставили, ну, там, прикладом, за десять років ми маємо вийти в нуль.
Кідь не було б війни, ми вже вийшли б на ноль. Кідь не було б війни. Ну так, що війна, то, то думаю, кідь, кідь буде кінець війни, чим скорше, тоді потім ще рік, два, три, тоді ми вийдемо на ноль. Ну головне не то. Головне то, що е, сім'я вместе, сім'я працює, всі навчились працювати на вищому уровні. У Закарпатті дуже-дуже велика проблема міграція. Наш молодіж Е, просто уїжджає в Запад і не вертається. Уїжджають самі роботоспособні, самі умні люди. Я не хотів, щоб мої синов'я ушли в Запад. Я хотів, щоб, щоб вони остались в Україні. Я вірив в Україну, вірив в тому, що, що у нас буде дуже е, цвітуща держава.
Угу.
І свої гроші, то, що за тридцять-тридцять п'ять лет накупив, все, все сюди.
Все сюди?
Наше тісто ідеально підійшло, і у нас вже піч теж готовий. Углі?
Має бути мінімум чотириста п'ятдесят градусів, так?
Да, чотириста п'ятдесят градусів.
Igen.
Все.
Все готово. Nem
Відправляємо в піч.
Відправляємо.
az, az előre, a nehezet hátra.
Як ти будеш? От це.
És akkor kérünk egy segítséget, de szerintem ez...
Давайте.
Lányok vonják a lenszözt, mondogatják egymás közt. Jaj, anyám, a fonás, nehéz a várakozás. Mindent veszek, gyermekem, csak ne sírjál mellettem. Úgy, anyám, jó anyám, nem az az én nyavajám.
Минуло годину, да? Більше теж даже.
І наш аризонський хліб.
Аризонський хліб до... дістанемо. Давай подивимося, що у нас вийшло.
Давай.
О! В дров'яному печі не так уж легко. Як треба перевіряти, да? Стучати? Бабулька сказала, що треба стучати і отак.
А, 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 куди, а куди треба стукати?
Він повинен е, звучати як барабан.
Ну, послухайте.
Не должен бути м'яким.
Е, давайте про скоринку, про ідеальну. Ось це, те, що ми бачимо, він зверху трішки чорного кольору, окей?
Щас тебе Белла ответит за это.
Та. Бело.
На то не треба обращати внимання, то должен бути такий. Того е, моя бабушка брала, е, був такий спеціальний копоров називався.
Ага.
Ну, можна і е, шкрябалка.
Шкрябалка.
Шкрябалка?
Ну, можна і, і з ножом чуть-чуть е, е, почистити, як, наприклад, оцей, смотрите.
Так.
То теж був чисто чорний був, ми його почистили, і, і він, він буде такий м'який і ідеальний хліб.
Себто ми враховуємо, що в цій пічці немає індикатору температури, що там є реальні дрова, і іноді вони можуть залишати термічний ефект.
Вона може, так італійська піца скори, те- теж е, от кантик, от вона так виглядає.
Так, так.
То тут треба е, не на красоту смотреть, а, а, а на смак, на вкус.
А на смак. Да. І у нас на Закарпатті, от коли ти маєш свіжий хліб, його їдять з чим? Точно так же, як українці. З
Сало.
Мало смалицем.
салом і смальцем.
І цибуля.
Цибуля, цибуля, е, гострий перець, сіль. Все, більше ні.
Ідеально. Іде... Більше нічого і не треба.
Я так вирос.
Всі мікро-макроелементи тут є.
Тут я, да. І гарний настрій теж.
Безумовно. Давай підсумуємо. З тебе рецепт страви, з мене рецепт справи, який ми з тобою зрозуміли.
Ну, я зрозумів, що е, родинна е, справа — це дуже круто. А якщо ти це робиш душею, і я ще раз зрозумів, що крафтова їжа — це саме круте, і в Закарпатті у нас тут багато його, так що. А ти що зрозумів?
Я зрозумів, що рецепт страви, до якої ми звикли, яку можна просто піти і купити, насправді займає дуже багато праці, часу та сил. А рецепт справи не все те, що робиться, воно робиться задля того, щоб подумати про прибуток завтра чи післязавтра. Іноді є речі, які є більш цінними. Коли твої діти не емігрують за кордон, бувши від нього в тридцяти кілометрах, коли твої онуки ростуть поруч з тобою і будують бізнес, який їм потім дістанеться.
Да.
Я вважаю, що це набагато дорожче, ніж гривні та долари, які можна порахувати. Хоча вони у вас обов'язково ще будуть в плюсі.
Це дуже смачно. Дякую тобі, Денис, дякую Бейла, дякую Левента і дякую Гізела, що ти нам сьогодні показала, як робити справжній закарпатський хліб.
І чекаємо всіх в Аризоні. Але не в Америці, а тут, на Закарпатті. Нові рецепти справи і рецепти страви вже незабаром. До зустрічі!